Сьогодні у нас кілька великих замовлень. Треба все підготувати вчасно. Це вимагає уваги до деталей, щоб усе було правильно запаковано та підготовлено до відправлення. Кожні двері мають бути ретельно перевірені на наявність дефектів. Потім ми їх пакуємо, щоб уникнути пошкоджень під час транспортування. Одним із важливих завдань на складі є правильне оформлення документації. Це допомагає уникнути плутанини та забезпечити точність поставок. Ми тісно співпрацюємо з іншими відділами від виробництва до логістики. Важливо, щоб усі працювали злагоджено. Крім відправлення замовлень, ми також приймаємо нові надходження. Потрібно перевірити їхню якість і розмістити на складі. Транспортування – важлива частина моєї роботи. Я координую всі процеси, щоб замовлення доставлялися вчасно. Кожен член нашої команди робить свій внесок у загальний успіх компанії. Дякую, що провели цей день зі мною. Ми завжди раді допомогти вам і забезпечити найкращий сервіс. Якщо у вас виникли питання або ви хочете дізнатися більше, зв'яжіться з нами або відвідайте наш сайт. До нових зустрічей!
Verto. Обирай надійність.